Чи задумувались ви, чому одні люди щасливіші за інших? Всім привіт, я Анна Павленко, психологиня, фахівчиня психічного здоров'я. Артур Брукс, психолог з Америки, дає відповідь на це питання у своїх лекціях. Існує формула, а саме п'ятдесят відсотків генів, двадцять п'ять відсотків обставин і двадцять п'ять відсотків з наших звичок. І насправді це досить може здаватися трохи сумно, тому що п'ятдесят відсотків генів, двадцять п'ять відсотків обставин – це те, на що я не можу повпливати. Але потрібно звертати увагу саме на наші звички. Більш детально поговоримо про кожен. Генетичні обставини. Деякі люди просто більш природньо щасливіші за інших. А також потрібно пам'ятати, що щасливі батьки народжують щасливих дітей. Але можна впливати на нашу генетичну структуру за допомогою гарних звичок. Обставини та вдача. Звичайні хороші та погані події мають вплив на нас лише короткостроково. Ми не завжди можемо на це впливати. І ми схильні уявляти події значно більшими, ніж вони є насправді. Але потрібно пам'ятати, що все ж таки це тимчасово. Звички. Насправді звички мають найбільше значення. За допомогою них ми можемо опосередковано впливати на наші обставини та на нашу генетику. Ми можемо розвивати чотири основні звички для того, щоб підвищувати наш рівень щастя. А саме віра, сім'я, друзі та робота. Віра – це те, що більше за нас. Ми можемо як вірити в Бога, так вірити в себе, в майбутнє та в інших людей. Сім'я. Тут потрібно більше часу проводити з ними, робити різні вікенди, самі подумайте вже. Та друзі. Давайте трошки детальніше поговоримо про роботу. Змістовна робота поділяється на дві частини. Це зароблений успіх, коли ми маємо нагороду за нашу важку працю, та служіння іншим, тобто коли наша робота робить життя інших краще. Є ефективні техніки, які використовую у власній практиці. Потрібно подумати та написати, чи справді я настільки щаслива, якою могла би бути? Чи виконую я роботу, в якій я є щасливою особистістю? Якщо ні, потрібно розробити план, як я можу зробити своє життя щасливим. Потрібно подумати та прописати свій духовний шлях, а також подумати про те, чи є в мене справжні друзі. Я вам пропоную написати список десяти друзів і напроти кожного та кожної написати, справжній цей друг чи подруга, чи ні. Розвивати свою роботу, а саме заробляти успіх та допомагати іншим, та вчити інших тому, що ви навчились тут.